На світанку прокинулась. Ну, не так вже й страшно. Я думала, що буде приморозок, переживала. Оце вискочила. Нічого, все добре. Немає морозу. Тепленько. Вчора ввечері було холодно, вітер такий холодний налетів. Але ні, все добре. Усе добре. Ось так у нас небо на світанку. Це тут мої перголи стоять, опори. Я, мабуть, їх ніколи не показувала. У мене багато таких в саду. Ось навіть з ручками, бачите? <laughs> Мені подобається, прикольно. Персик цвіте. Ну, все добре, я не буду зараз показувати усе, тому що воно все одно погано видно. Нічого страшного не сталося. Ось так. Доброго ранку усім. Гарного недільного ранку.